Прем'єр- міністр Великої Британії Стармер представить президенту США Трампу план розгортання в Україні близько 30 тисяч європейських військових для підтримання узгодженостей припинення вогню. Про це інформує Телеграф із посиланням на джерела. Євровійська можуть забезпечити дотримання угоди про припинення вогню, укладеної за посередництва президента США. Згідно з планом, в українських містах, портах, об'єктах критичної інфраструктури, таких як АЕС, на відстані від лінії фронту буде розміщено близько 30 тисяч військовослужбовців. Стармер запропонує Трампу тримати в готовності американські винищувачі ракети у Східній Європі задля відповіді у випадку, коли РФ порушить умови перемир'я. Місія покладатиметься на технічний моніторинг, літаки розвідки, безпілотники, супутники. Операція буде підкріплена вогневою потужністю. Це дозволить відкрити повітряний простір України і зробити можливими комерційні польоти. Військово-морські патрульні кораблі будуть направлені до Чорного моря. Ця підтримка може включати американські винищувачі, розміщені в Румунії та Польщі.